В Індонезії сьогодні починається саміт G20. Декілька цікавих фактів про цю подію написав нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Розкажемо вам про них. На саміті буде Джо Байден і Сі Цзіньпін. Вони проведуть зустріч. Її проведення заплановане сьогодні перед початком G20. Сам саміт відбудеться 15-16 листопада, але ця зустріч його, можна сказати, відкриває. На порядку денному розмови двох лідерів щодо Тайваню, війна в Україні та ядерні амбіції Північної Кореї. Зараз у відносинах США та Китаю дуже сильний спад. Сі не подобається, що Вашингтон захищає Тайвань, натомість Байден дуже обмежив Китаю доступ до технологій. Путін на G20 не поїхав, навіть не захотів записувати відеозвернення. Напевне, надто ганебно таке робити після того, як війська РФ втікли з Херсону. Смішно, що після того, як Путін відмовився їхати на саміт, російські пропагандисти почали говорити, що Сі тепер також скасує візит, бо, мовляв, немає сенсу їхати на G20 без Путіна то, тому що нібито лідер Китаю дуже хотів зустрітися з Путіним. Як ми бачимо, ніхто нічого не скасував, і Сі буде зустрічатися якраз із Байденом. Замість Путіна на саміт поїхав Лавров. Потім з'явилася інформація, що його госпіталізували, але наразі кажуть, що він все-таки іще живий. Чекаємо на вершину російської дипломатії в дії. Зеленський візьме участь у саміті в онлайн-форматі. Прем'єр Великобританії Ріші Сунак має намір кинути виклик Путіну на саміті G20. Також Британія закликала союзників ігнорувати виступи делегації РФ, яку очолить Лавров. Окрім того, Сунак заявив, що Росія – країна-вигнанець, запропонував план з економічної ізоляції РФ, також сказав, що державам потрібно знижувати залежність від енергоносіїв РФ і більше виробляти продовольство. Натомість господарі зустрічі, Індонезія, в тому числі їх президент, закликають західних лідерів піти на поступки щодо своєї критики Росії, щоби уникнути завершення саміту G20 без ухвалення спільної заяви. Мабуть, це викликано тим, що президент Індонезії не хоче скандалу на фоні такої великої події в своїй країні. Від каналу «Самий сік» додамо. Очевидно, на смерті десятків і десятків тисяч українців і на безліч літрів крові, котра пролита на українській землі, президенту Індонезії просто плювати. Нікчемність Індонезії зафіксована, дякуємо, іде слідом за руським кораблем.
Ну і ще хочеться додати, що різна преса по-різному трактує і подає інформацію з того саміту. За сьогоднішній день ми ото бачили вже одне видання писало, що Китай роздратований ядерними погрозами РФ, а інше видання писало, що Китай начебто вимагає не тиснути на РФ. Одне слово, поки що не будемо робити поспішних висновків, чекаємо на детальні розбори результатів від якихось просвітлених експертів-гуру в питаннях міжнародних стосунків і геополітики. Слава Україні! Переможемо!